Продовжуємо огляд хвойних на штамбах Проксімі дві тисячі двадцять третій рік. Це в нас туя складчаста Випкорд на штамбі. Канати. Штамб висотою метр, метр десять. Далі ялівець лежачий Бонінг Айслс. Це такі вони гарненькі. дві тисячі п'ятсот п'ятдесят. Висота штамба десь дев'яносто сантиметрів метр. Далі сосна гірська Варелла, молодші екземпляри. Далі Грін Карпет на штамбі, плакучий ялівець. Далі, де у нас Блю Стар, ялівець лускатий Блю Стар. Також на штамбах у нас гірські сосни різних сортів. Gold Charles, це ялівець також розлогий, компактний, дуже гарний Gold Charles, дві тисячі п'ятсот гривень. Далі йде сорт ялівець лежачий Нана. Дуже гарний, компактний, можна, ми його називаємо аристократ серед ялівців, тому що він дуже повільно росте. Він дуже компактний. І з ним немає ніколи проблем, що його треба дуже багато разів стригти. Далі продовжимо.